Доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І сьогодні ми намалюємо рослину, яку ми всі добре знаємо, і майже в кожній квартирі вона є. Відгадайте загадку, що ж це за рослина така? Виріс він під сонцем пекучим, товстим, соковитим, колючим. Здогадалися? Ні? Тоді слухайте ще одну загадку. Він колючий, зеленокожий, і на їжачка він схожий. На віконечці росте, дуже рідко він цвіте. Правильно, малята, це кактус. Кактуси – дивовижні екзотичні рослини, які прекрасно себе почувають в дикому середовищі і вдома. Це дуже цікава, красива рослина. А коли вони ще й цвітуть, стають просто приголомшливим видовищем. Кактуси дуже невибагливі. Особливі умови їм не потрібні. Ми з вами знаємо, що вони ростуть в пустелі, але ми можемо їх вирощувати й вдома. Їм достатньо світла з вікна і трошки водички. В нашій загадці були такі слова: і на їжачка він схожий. Дійсно, нам важко уявити кактус без колючок. І дуже рідко він цвіте. Так, кактуси не часто радують нас квітами. Але якщо це відбувається, то нам дається можливість милуватися квітами неймовірної краси. От і ми сьогодні з вами намалюємо таку рослинку. Нам з вами знадобиться фарба зеленого, синього, жовтого, червоного кольору, водичка і пензлики. Якщо в тебе немає великого пензлика, попроси в мами губку для посуду. Але перед тим, як малювати, зробимо гімнастику для наших пальчиків. Стіл, стілець, вікно і лаву я пофарбував на славу. Киця лагідно муркоче, фарбуватись також хоче. Запам'ятали? Робимо ще раз. Стіл, стілець, вікно і лаву я пофарбував на славу. Киця лагідно муркоче, фарбуватись також хоче. Приступаємо, наші пальчики готові. Беремо пензлик, змочуємо його трошки водичкою, не забувайте зайву водичку віджимати. І набираємо зелену фарбу. Змасти свою долоньку зеленою фарбою, щоб вона вся-вся-вся позеленіла.
Долонька наша зелена, а тепер зроби відбиток долоньки на своєму листочку. Ось така долонька в нас вийшла. Домалюй, якщо в тебе вийшли ось такі дірочки. Зроби наш кактус зеленим-зеленим. А тепер, малята, чого не вистачає нашому кактусу? Правильно, горщика. Ми знаємо, що вони ростуть в пустелі, але вдома їм необхідно мати горщик і водичку. Домалюй, будь ласка, горщик.
Домалюй нашому кактусу колючки. А тепер, малята, давайте створимо маленьке диво. Так, вдома наш кактус навряд чи зацвіте. <clears throat> Але давайте намалюємо йому квіточки. Для цього нам знадобляться ось такі фарби. Вмочуємо пальчик в фарбу і малюємо квіточку.
Наш кактус готовий. Дочекайся, поки твоя робота висохне. Можна прикрасити горщик, наприклад, якимись візерунками або також квіточками.